В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос посеред нас. О Мати Боже, змилуйся над нами, дай розум в серце, правду на уста. Такими словами оспівує Божу Матір сучасна українська поетеса Ліна Костенко. А що можемо сказати ми про Пресвяту Богородицю, про ту, яка вмістила невмістимого, про ту, яку людство чекало багато тисячоліть? Чи може щось голодний говорити про ситість? Чи може щось бідний говорити про багатство? Чи може щось хворий говорити про здоров'я? Отак і ми, якщо уважно подумаємо, то прийдемо у великий страх від того, що треба казати про ту, на яку дивитися не можуть навіть янголи, бо вона чесніша від херувим і славніша від серафим. То що ми сьогодні можемо сказати? Благовіщення на грецькій мові євангелізму, тобто Євангеліє, тобто блага вість. Які сьогодні вісті ми, брати і сестри, з вами чуємо? В нашій країні війна, гинуть діти невинні, гинуть кращі з кращих наші захисники, розбиті наші міста і села, загарбані наші території. Яка тут блага вість? Якщо ми подивимося на те, чим живемо тут, де, здається, і війни немає, то побачимо іще інші біди, коли брат почав ставати на брата, один християнин православний забирає в іншого храм. Цьому радіють лише демони і всі диявольські сили.
Тому, здається, благих вістей у нас нема. Але насправді це не так. Тому що нам здається, благі вісті – це лише те, що добре, те, що нас радує, те, що приносить нам задоволення. Але хіба Господь обіцяв нам в своєму благовіщенні, що це буде так? Ми читаємо у Святому Письмі і дивуємося слова: у світі або в мирі скорбні будете. В багатьох речах ми чуємо слова євангельські: цьому належить бути. Тому благовіщення – це не те, що про добре. Благовіщення – це те, що про справжнє. Це те, що веде до спасіння. Це те, що дає нам можливість не впасти тоді, коли навколишній світ вже впаде. Впаде у спокусу або почне впадати у відчай. А у нас блага вість. І ми бачимо, що ми, люди, можемо на цю благу вість від Бога відповісти. І ми сьогодні, стоячи тут, у цьому святому храмі, і у всіх храмах на нашій землі, дивлячись на Божу Матір, вчимося відповісти на Божий заклик. Почути цю благовість, від якої Божа Мати спочатку, як ми кажемо, смутилася, а потім і зброя їй пройшла через серце. Бо як ми приймаємо благовість від Бога, то ми маємо розуміти, що це не те, що буде потім показано в глянцевих журналах. Це те, що, скоріше за все, буде за дверями наших домів. Це те, що буде сльозами про наші гріхи. Це те, що буде справами милосердя і любові для інших. Коли самим боляче, коли самим страшно, коли, здається, вже немає надії ні на кого. Але Дух Святий найде на тебе, каже Архангел Гаврило Божій Матері. Відповідно, і через неї, через Божу Матір, цей Святий Дух зійде і на кожного з нас. Святитель Григорій Ниський в IV сторіччі сказав так: те, що отримала Божа Мати через благовіщення у своєму тілі, кожен християнин може прийняти в свою душу. Божа Мати мала настільки велику віру, що її згода, її прийняття Божого Слова дало Богу можливість через неї стати людиною. Але Бог ніколи б не став людиною, якби не погодилася Божа Мати. Тому що образ Божий в людині – це найперше свобода. Найбільша свобода – це свобода віри. Це та свобода, яка є образом Божим. І в цій свободі кожен з нас має можливість вибрати, як вибирала Божа Мати. Вибрати правду і жити правдою, або вибрати неправду і нею жити. Вибрати істину і жити цією істиною, і до неї йти, і прагнути, або відмовитися від істини і жити лише тим, що тут і зараз. Свобода – це завжди вибір. Християнська свобода – це обов'язковий вибір з відповідальністю. І Божа Мати нам сьогодні показує цей приклад. Сьогоднішній день, кажуть, в античності був днем, який вважали днем початку світу. Кажуть, в цей день Бог створив світ. Кажуть, що в цей день відпав диявол. Кажуть, що саме в цей день согрішив Адам. Кажуть, що саме в цей день євреї пройшли через Чермне море. Кажуть, що в цей день було благовіщення. Кажуть, що в цей день Господь був розіп'ятий на хресті. Церква Христова сьогодні каже, що цей день – початок нашого спасіння. Настільки він великий і значимий. І ось ми тут, хто стоїть, хто молиться Богу і прикликає на допомогу Пресвяту Богородицю, ми себе запитаємо, а що цей день для нас?
Що це за така благая вість, яку ми зібралися тут, в цьому храмі, святкувати? Що це за така подія, яка відволікла нас і відірвала від всього того, що є у тому бурному світі? Відповідь може злякати. Тому що Благовіщення буває страсним. Бо кожен християнин знає, а так сталося цього року, що ми Благовіщення святкуємо взагалі напередодні Страсної Седмиці. Так от кожен християнин знає, що неможливо увійти в вічність, якщо не пройти через свою Голгофу. Наші прабатьки в раю впали, згрішили. І коли Господь хотів їхнього спасіння, їхнього навернення, вони що зробили? Вони спочатку вирішили, що можна від Бога сховатися. Адам, який дав імена всьому, що навколо, тобто він розумів сутність всього того, що було навколо, настільки Бог вложив в його голову, в його розум мудрість. В гріхопадінні, наче зійшов з розуму. Він вирішив, що можна заховатися від Бога. Скільки сьогодні таких, що думають, я зможу заховатися від Бога. Чому? Тому що гріх завжди закриває розум. Він закриває очі душі, а деколи, на жаль, закриває очі тіла. Далі, коли все-таки Господь запитав цього Адама, де ти? Він сказав, що почув Бога, але злякався і заховався. Чому? Бо він, бачите, нагий. Тобто він почав соромитися. Коли люди соромляться? Коли бачать чужий погляд. От подивіться на маленьких дітей. Бігають собі голяка і ніякої у них нема проблеми. Але як тільки трошки підросли, вже ховаються, стидаються, соромляться.
Почали бачити чужих. А до того все було своє. А далі наш прабатько Адам почав виправдовуватися і сказав, що хіба це він винуватий? Ось, Боже, ти дав мені дружину, це все вона. Скільки разів ми так говоримо, хто про дружину, а хто про чоловіка. Це він або вона, а я тут при чому? Або чоловік, або дружина, як Єва, каже, при чому тут я, Господи? Це взагалі змій, бачиш, це ж ти його створив. Це він винуватий, він мене спокусив. І нема ніякого покаяння. А якщо немає покаяння, то немає і зміни. Бо покаяння з грецької метаноя – це зміна образу життя або зміна образу мислення. І ось в цих наших прабатьках ми в себе отримали оцю якраз систему координат, в якій ми падаємо. Але сьогодні ж Благовіщення, і Господь обіцяв, і цього чекали багато-багато поколінь, що сім'я жінки зітре главу змії. І ось ми дочекалися. Знайшлася та, хто відповіла на Божий заклик повною згодою, повною довірою і повним смиренням. Я раба Господня, сказала Пресвята Богородиця. А далі вона сказала, нехай буде по слову Твоєму. Пам'ятаєте, як Бог творив світ? Господь сказав, нехай це буде перший день, нехай це буде другий і так далі. Через Божу Матір Бог, воплотившись, творить новий світ. Світ, в якому через свободу, про яку ми говорили, ми можемо отримати вічне царство, вічне блаженство. Але для цього нам потрібно, і саме тому ми сьогодні зібралися, навчитися від Пресвятої Богородиці, від нашої Матері, навчитися Богу довіритися. Довіритися так, щоб Господь міг вселитися в нас і перебувати з нами, бо тоді ми будемо повні благодаті і істини. Пресвята Богородице, спаси нас. Амінь. Христос посеред нас.